Сигнал глибокий. Самі бачите, яка яма. Сантиметрів сорок. Ледве докопався. І що це таке велике? Якась така велика монета. Не знаю. Що це? Нічого не видно. Як же ж, на жаль, нічого не видно. Треба промити трошки водою. Ось, друзі, промив водою. Просвічується тисяча трьохсотий рік. тисяча триста. А далі не видно, точніше. Щось це таке. Царська явно монета. Дуже глибоко лежала, сантиметрів сорок. Ззаду майже нічого, ну, взагалі, тільки спереді збереглося. Трошки. На жаль, така гарна монета, блін, велика. Майже не видно нічого так. Помив монети водою, шмурдяк не знімаю. Тільки таке щось, що ліпше попалось. Чітко не видно, але щось хороше. За розміром як п'ятак. У мене стояла дуже довго, може місяць-півтора, скільки пройшло. В мильному ростворі постояло п'ятнадцять крейцарів. Знайшов я його під великим буком. Дістала вона от таку от патину. Дуже подобається. Ну, хотілося б, щоб був ліпший стан, але вже буде в колекції у мене така монета, монета велика. тисяча вісімсот сьомий рік, як видно. Ну, маємо те, що маємо. Радує. До зустрічі, друзі.